Ще стоїть Україна, не вмерла вона, і вмирати немає охоти. Кожна піч українська фортеця міцна, там на чатах лежать патріоти. Ці рядки Володимир Самійленко написав ще у тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році. Однак його голос з минулого лунає і у сьогоденні. З нагоди ста п'ятдесятиріччя з дня народження українського поета-лірика, драматурга Володимира Самійленка у Хмельницькій обласній бібліотеці для юнацтва організували своєрідну літературну подорож. Під час заходу школярі ознайомилися з творчістю поета, його автобіографічними нотатками і спогадами.
У його творчості було дуже багато сатири, і ця сатира вона була ну, дуже влучною. Можливо, навіть сказати, що вона була як, як зброя проти царизму, проти того, що гнобили український народ, гнобили українську мову.
Творчість поета і нині є актуальною, кажуть в бібліотеці. Тема його творів, які були написані ще у дев'ятнадцятому столітті, відображають проблеми і сьогодення.
Описується дуже багато про псевдопатріотизм, коли людина, вона вже настільки зневірена у боротьбі, що вона просто вже ну, не має сили боротися, і вона просто сидить на печі, як у одному його дуже відомому вірші, і просто критикує владу. Але коли доходить діло до того, щоб встати і воювати за свій народ, то, звичайно, така людина, вона відмовляється від цього.
Завдяки дружнім стосункам Володимира Самійленка з Іваном Франком світ познайомився з творами майстра сатири та гумору.
Про нього навіть Франко казав, що це людина-загадка, і він дуже таємничий, але в той же час у його душі відбувався такий, ну, вир, вир різних думок, і він це все викладав на папір. І чому приклад? Тому що він боровся так, як міг, він був слабким на здоров'я, але він боровся проти царизму, проти того, що гноблять український народ.
Ознайомитись з творчістю письменника можуть усі бажаючі, а книжкова виставка, в якій зібрані усі роботи поета, діятиме до кінця цього тижня.